Дітки, добрий день! На попередньому занятті із математики ми з вами ознайомилися із цифрою 6 та її складом. А сьогодні ми з вами закріпимо наші знання. Дітки, ось у мене є цукерки. Давайте ми з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кількість цукерок позначимо цифрою 6. Ви вже знаєте, що числа, які більше, ніж 1, можна розділити на два менших. Число 6 ми також можемо розкласти на два менших числа. Давайте спробуємо розкласти цукерочки на дві тарілочки. В одну тарілочку одну цукерочку, а в іншу тарілочку 5 цукерок. Ось так. І позначимо цифрами 1 і 5. Або тепер навпаки. Тут буде 5 цукерочок, а тут одна. Ось так. А можна розкласти ще інакше. В цю тарілочку покладемо 2 цукерочки, а в цю тарілочку покладемо 4 цукерочки. Ось так. А тепер, дітки, поміняємо. З цієї сторони у нас буде 4 цукерки, а з цієї 2. І позначимо цифрами 4 і 2. А також, дітки, можна розкласти цукерки на дві тарілки порівну. Сюди 3 і сюди 3. Отже, дітки, число 6 парне. А ще число 6 складається із 6 одиниць. Ось так. Отже, склад числа 6 – це 1,5, 2,4, 3,3, 4,2 та 5,1. Дітки, а тепер подивіться на галявинку. Що ви на ній бачите? На яку фігурку схожа хатинка, в якій живе зайчик? Так, зайчик живе у хатинці, яка схожа на квадрат. А в якій хатинці живе лисичка, діти? А лисичка живе в хатинці, яка схожа на прямокутник.
Дітки, подивіться, а в якій хатинці живе вовчик? Невідомо. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутники вниз, вгору. Змій в повітрі на просторі. Діти, а хатинка, в якій живе вовчик, називається ромб. Дітки, подивіться, ось у нас ромб. Але якщо ми його згинаємо навпіл, то у нас вийде два трикутнички. Таким чином, ромб складається із двох трикутничків. І ось так, дітки, дивіться. Ось верхній трикутничок і нижній трикутничок. Дітки, а в якій же ж хатинці живе ведмедик, теж невідомо. Ох, спідничка ця гарненька, що Іринці шила ненька, талія така тоненька, а донизу широченька. На фігуру дуже схожа, ця трапеція пригожа. Як створити без помилки? Це трикутник без верхівки. Дітки, подивіться, ось хатинка, в якій живе ведмедик, а ось трикутник. Якщо ми трикутник згинаємо верхівку його ось так, то у нас, дітки, вийде трапеція. Дітки, а тепер уважно погляньте на ці фігури. Чим вони всі схожі? Всі ці фігури мають чотири сторони. Всі-всі-всі фігури та чотири куточки. Тому вони, дітки, називаються чотирикутники. Дітки, а погляньте, будь ласка, на ці три ялинки. Чи однакові вони заввишки? Яка перша ялинка? А яка третя ялинка? А яка заввишки, діти, друга ялинка? Можна сказати, що вона вища за першу ялинку та нижча за третю ялинку. Дітки, а тепер на сам кінець задачки-жарти. Слухайте уважно. У одного чоловіка було три сини, і звали їх Іван, Степан та Катя. Та скільки ж було синів у чоловіка? І ще одна загадка. Настала зима. Спочатку зацвіла одна яблунька, а потім ще три сливи. Так скільки всього зацвіло дерев?
Дітки, сьогодні на занятті з математики ми закріпили склад числа 6, повторили геометричні фігури та ознайомилися з новими геометричними фігурами. Це ромб та трапеція. А ще порівнювали предмети за висотою. На сьогодні все. До побачення! Зараз, дітки, відповіді до задачі. В першій задачі йшлась мова про синів. Так скільки синів було у чоловіка? Так, два. Іван та Степан. А Катя – це була його дочка. В другій задачці йшлась мова про дерева, які зацвіли взимку. А хіба взимку цвітуть дерева, дітки?